Яка собівартість відгодівлі свиней з БМВД AVA здорова, якщо годувати свиню до ста п'ятдесяти кілограмів? Зерно рахуємо по десять гривень, порося рахуємо три тисячі п'ятсот гривень за дванадцять кілограмів. В основному в брошурах всіх виробників рахується до ста десяти — ста двадцяти кілограмів. З попередніх відео ми знаємо, що щоб вигодувати свиню до ста десяти кілограмів, нам потрібно тридцять вісім кілограмів БМВД і двісті тридцять сім кілограмів зерна. На фініші, щоб набрати вагу свині від шістдесяти п'яти до ста десяти кілограмів, нам потрібно сто сорок один кілограм комбікорму. Тобто конверсія у нас виходить три тринадцять. Щоб досягти ваги сто п'ятдесят кілограмів, свиня має набрати ще сорок кілограмів. Тобто множимо конверсію на сорок кілограмів і отримуємо сто двадцять п'ять кілограмів двісті грам готового комбікорму. Хоча в даній вазі конверсія може бути вища, так як частина корму йтиме на жир. Разом маємо на свиню сто п'ятдесят кілограмів, нам потрібно п'ятдесят кілограмів сімсот двадцять грам БМВД, триста сорок дев'ять кілограмів шістсот двадцять грам зернових і загальні витрати на комбікорм у нас складають п'ять тисяч сімсот чотирнадцять гривень шість копійок. До витрат на корми додаємо супутні витрати, тобто ділимо на нуль сімдесят п'ять, додаємо двадцять п'ять відсотків супутніх витрат, отримуємо тисячу дев'ятсот чотири гривні сімдесят копійок. Разом отримуємо сім тисяч шістсот вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. До цієї суми додаємо вартість порося. Так, три тисячі п'ятсот у нас вартість. Разом маємо собівартість відгодівлі свині вагою сто п'ятдесят кілограмів одинадцять тисяч сто вісімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Собівартість одного кілограма сімдесят чотири гривні. До прикладу, цю свиню ми продали по сто п'ять гривень, отримали п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Чистий дохід у нас склав чотири тисячі шістсот тридцять одну гривню двадцять п'ять копійок з БМВД AVA Здорова. Якщо у вас є пропозиції чи зауваження, напишіть в коментарях. А замовити найкращі БМВД та премікси можна за посиланням в шапці профілю або за номером під відео.